Едуард Ліповой, фахівець із прикладної кінезіології, наразі займається реабілітацією ветеранів. Він закінчив Кременчуцьке медичне училище та продовжив навчання в Академії прикладної кінезіології у Німеччині. дві тисячі двадцять першого року, повернувшись в Україну, підписав контракт із зе ес у як резервіст.
Я ще в двадцять першому році влітку зрозумів, що наша країна буде воювати, бо так як у нас сусід такий трошки дурнуватий, скажімо так, йому хочеться постійно воювати. Бачимо по історії, що Російська Федерація воює то в Чечні, то в Грузії і так далі. Вони не дають людям спокійно жити.
Із початком повномасштабного вторгнення Едуард Ліповой доєднався до сто сорок п'ятого батальйону Кременчуцької тероборони, де надавав медичну допомогу військовому районі Соледара, Бахмута, а також інших населених пунктах Харківщини та Сумщини.
У мене були дві командировки в Соледар Бахмут. Потім була командировка у нас Уди, Харківщина. Далі у нас було велике таке відрядження Богодухов. І останнє місце, звідки я вже звільнявся, це Сумщина.
дві тисячі двадцять третього року чоловік залишив службу через стан здоров'я батька та створив у Кременчуці центр реабілітації, де застосовує методи прикладної кінезіології.
Є така техніка, як склеротомна біометрична корекція. От. Плюс, що це таке? Наше тіло – це, ну, скажімо так, біокомп'ютер, іншими словами. Тобто я знаходжу проблемну ділянку, визначаю там пріоритет в тій ділянці, і таким чином я її прибираю. В двох словах, це питання-відповідь, депрограмація.
Серед пацієнтів військовослужбовці, які отримали поранення під час бойових дій. Один із них – сержант Олександр Дон, боєць сто десятої механізованої бригади.
Був такий хаотичний обстріл сто двадцятим мінометом. Це дуже сильна зброя. І в п'яти метрах, де п'яти-шести метрах від мене я стояв не лицем, а так боком. І всі осколки, весь я прийняв ліва, вся ліва сторона. Починав з голови, закінчує. У мене і зараз до, до сих пор ще, ну, осколки є такі, що ну, їх не можна ні винімати, ні нічого, тому що може або паралізується тіло, або ще щось.
Наразі військовий проходить курс реабілітації. За його словами, стан здоров'я поступово покращується.
Зараз все напряження в мене все снято. Головні болі після більше, ніж п'яти контузій, я ні разу не, не проходив ні капання, нічого. І після стільки ось прийомів Володимир Петрович я почувствував себе Ну, головні болі практично прекратилися. Сон почав, ну, нормальний, здоровий сон, як у будь-якої людини.
Нині Едуард Ліповой продовжує роботу із військовими у Кременчуці, зосереджуючись на фізичній реабілітації та відновленні після поранень. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.